Полтавські автомобілісти та дорожники відзначили професійне свято. В Україні його започаткували ще 1993 року. З того часу автолюбителі збираються разом в останню неділю жовтня та влаштовують гучні застілля.
На сьогодні буде майже 100 чоловік, які теж хочуть поспілкуватися і цей праздник відмітити, як кажуть, щоб він запомнився на весь рік.
На цьогорічному святі перевізників та автомобілістів вітали представники обласної влади. Директор департаменту інфраструктури і туризму облдержадміністрації Віктор Шадчнєв вручив їм відзнаки і подякував за сумлінну працю. Посадовець зазначив, у нинішніх умовах підприємцям, які працюють на громадському транспорті, доводиться нелегко. Держава майже не відшкодовує кошти за пасажирів-пільговиків. Чимало маршрутів обслуговувати просто невигідно.
Они с пониманием относятся к этой проблеме. Даже некоторые обслуживают маршруты себе в убыток. Но, тем не менее, 1680 сел у нас охвачено. Все города, все районные центры.
Самі перевізники скаржаться, пальне і запчастини постійно дорожчають, а тарифи стоять на місці. А ще доводиться конкурувати із нелегалами.
Через кожну минуту відправляються Віто, Мерседеси, Спринтери. Вони нічого не платять, абсолютно нікому. Ніяких дозвільних документів, ніяких вообще документів, ніяких налогів. І вони заробляють нормально кошти.
Щоправда, незважаючи на негаразди, перевізники продовжують активно працювати, оновлюють автопарки, намагаються створити найбільш комфортні умови для пасажирів. Сьогодні на Полтавщині близько 300 перевізників, які трудяться на майже 8 сотнях маршрутів. За рік лише в області кількість перевезених пасажирів сягає кількох мільйонів.